Бомж підійшов, розбив стекло, заліз туди. Ну, звісно, ми ж визвали поліцію. Ну, що я можу зробити? Жінка з балкона постояла, покричала. Ще на той, на той момент я з температурою була.
Так полтавка Марина коментує ситуацію з підземним переходом по вулиці Європейській, сто десять. Його приміщення давно порожнє, тому на окремих його ділянках облаштували собі житло бездомні.
Безкінечно у нас тут бомжі, ось рядом тут коморка, бомжі живуть, визивали до них уже поліцію, у нас там цілий притон бомжів. От якщо дітям іти зранку в школу, то дуже важко і страшно їх відправляти. А якщо вечором, та й дівчинка, то це взагалі якийсь нонсенс, кошмар.
У так званій коморці підземного переходу можна побачити будь-що – стару магнітолу, парасольку, одяг. Тут же зустрічаємо і одного з мешканців цього приміщення – сімдесятишестирічного Анатолія Васильовича з Донецька. Пояснює, у Полтаві тиждень, приїхав до брата, думав у нього й мешкати.
А, а брат крякнув, умер. Сьогодні піду і скажу, що я тут не хочу жити, а там хочу, в Горбанів. Перейти в дом престарелых.
Полтавка Ліна каже, по такому підземеллю ходити страшно.
Дуже прикро, що в центрі міста ми не маємо безпеки. Я зараз говорю стосовно дітей, які без батьків проходять через цей перехід. Поряд є школа, і це дуже незручно, тому що тут знаходяться безпритульні люди, які не завжди адекватні.
Та й бездомним в переході не переливки. В приміщенні підтікає вода, тож на підлозі повно калюж. Щоб якось обійти калюжі, люди йдуть попід стінами, а дітей беруть на руки. А ще тут описані стіни та всюди бруд.
Видно, що в занедбаному стані стіни обмальовані, та, та підлога теж трошки в жахливому стані, вода затікає. Якщо відремонтувати, то непоганий перехід буде.
Тим не менше, у переході зустрічаємо працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Вони кажуть, прибирають тут тричі на тиждень.
Мусора много.
Сміття багато, у нас цим в основному займаються дівчатка. Ми приїжджаємо, прибираємо у переході, все вимітаємо, все чистимо.
Чистим.
Примерно неделю тут вода. До цього води тут не було. До цього потолок тік, було підтьоки потолка, а вода, вода це перший раз.
У благодійній організації «Світло надії» нам повідомили, на їхній базі функціонує центр адаптації для бездомних. Люди, що зараз мешкають у переході, можуть звернутися саме туди. Їх забезпечать харчуванням, одягом і ночівлею.